Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як зареєструватись на офіційному сайті ерсаг глобал крапка ком крапка ю а та оформити замовлення. Отож, заходимо на сайт, натискаємо на іконку справа, «Стати членом», гортаємо вниз, я прочитав згоден, продовжити та вводимо номер спонсора. Далі натискаємо номер перевірки, щоб впевнитись, що ми правильно ввели номер нашого спонсора. Далі особиста інформація клієнта. Вводимо ідентифікаційний код десять цифр. Далі вказуємо ім'я Ольга та прізвище Коваленко. Нижче вводимо дату народження у форматі чотирнадцяте одинадцяте тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Сімейний стан. Обираємо сингл, щоб не вводити зайву інформацію про чоловіка-дружину. Робота. Я завжди вказую менеджер. Пароль. Тут можна вказати дату народження, щоб було легко запам'ятати. Далі вказуємо код безпеки. Дивимося, щоб вірно ввести і великі літери. Тут можуть бути і маленькі. Так, далі а, нижче опускаємось. Країна, Україна, область. У мене Черкаси. Емейл можна не вказувати. Далі мобільний номер вказуємо у форматі вісім нуль дев'яносто сім триста сорок вісім дев'ятнадцять нуль сім. І тут дублюємо його. Нижче у нас іде адреса накладна, тобто адреса, куди ми будемо отримувати посилку. Тут обов'язково вказуємо індекс Укрпошти вісімнадцять нуль двадцять вісім. У мене місто Черкаси, тому я просто буду писати Черкаська область, місто Черкаси. Якщо ж це маленький населений пункт, то обов'язково вказуємо область, район і місто. Далі нижче натискаємо на цю іконку справа. Зараз перевіряємо ще раз, чи ніяка інформація в нас не зникла. Все добре, натискаємо. І ми зареєстрували нового учасника. Ось номер реєстрації нам вказують. Цей номер потрібно виписати, і цей номер ми вводимо нижче тепер, щоб зайти на сайт у власний кабінет. Далі вводимо пароль, який ми вказували при реєстрації. Можна натиснути «Запам'ятати мене» і натискаємо далі кнопочку «Увійти». І тепер ми на особистій сторінці клієнта. Далі будемо робити замовлення. Натискаємо «Замовлення», код продукту.
Я прочитав згоден, продовжити. І будемо додавати по коду продукту товари в корзину. Отже, нам потрібно сто тридцять шість код освіжувач повітря, триста вісімнадцять шампунь з екстрактом грейпфрута, сто вісімдесят вісім зубна паста. Далі додамо код сто чотири, крапля концентрат та триста один спрей для тіла свіжість. І натискаємо зверху «Додати до кошика». Ми бачимо, що у нас є кошик на чотири бали і натискаємо «Купити зараз». Тут ми можемо або ж зберегти кошик і продовжити замовлення, а ми будемо завершувати замовлення. Ми бачимо, що ми можемо отримати чотири подаруночки, натискаємо «Завершити замовлення» в правому кутку і обираємо чотири подарунки. Отже, додаємо засіб для видалення жиру один, гель для очищення обличчя два, крем для волосся три та рідкий порошок для чорного чотири. Далі натискаємо кнопочку «Продовжити». І ми бачимо, що у нас є адреса одна, а треба створити, нажимаємо плюс, адресу доставки. Тут ми вводимо поштовий індекс вісімнадцять нуль двадцять вісім та вводимо адресу місто Черкаси, Черкаська область, місто Черкаси. І опускаємося нижче, натискаємо кнопку «Створити». Бачимо, у нас тепер є адреса доставки, натискаємо «Продовжити». І далі ми можемо обрати спосіб оплати. Це оплата на розрахунковий рахунок або ж кредитна карта. Обираємо карту, ставимо крапочку біля суми і в коментарях можемо вказати каталог, щоб отримати безкоштовний каталог до замовлення. Далі продовжити. І тут ми бачимо всі наші товари, які ми додавали у кошик, і нижче товари з нулями. Ось і вони починаються, які нам будуть в подарунок. Так, ідемо нижче. І тут натискаємо кнопку «Я згоден».
Далі нас переносить в додаток Приватбанку, де ми будемо оплачувати замовлення. Тут нам потрібно ввести лише такі дані, як прізвище, ім'я по батькові власника карти. Вводимо Коваленко Ольга Сергіївна. І далі номер замовлення і суму ми вже не вводимо. Ця інформація є. Номер замовлення сформувався, сума нижче. Далі ми просто оплачуємо. Або ж через карту, або через додаток Google Pay. І наше замовлення, коли ми його оплатимо, заходимо в замовлення, попереднє замовлення. І тут, де а, затверджено, буде інформація так, коли ми оплатимо це замовлення. Хочу зайти, показати вам деталі замовлення і подивитися, чи додався нам подаруночок до дня народження. Адже сьогодні а, в клієнта день народження. Так, це все, що ми замовляли. Далі каталог ось є. Спрей для догляду за ногами пішов як подарунок в день народження. Чудово, все є. Отож, ми оформили таке замовлення на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять позицій на таку суму. Чудово! Звідси, зайшовши в попереднє замовлення, ми також можемо зробити платіж, натиснувши кнопку зелену «Зробіть платіж».